Першого червня у світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. І в левої частини дітей Харкова, які сьогодні святкують під звуки повітряних тривог, одне бажання, але таке потрібне задля миру та майбутнього.
Ідеальне дитинство, ну, мені здається, без війни краще. Тому що ну, багато дітей повиїжджало за, за кордон, багато людей залишилося без домівок, і мені здається, вони мріють жити без війни.
Я вважаю, що для харків'ян це мирне небо над головою, що ну, не буде ніяких обстрілів, як сьогодні було. Та ну, що буде все добре.
Я мрію, що папа вернувся. А де тато? Е, служе.
В першу чергу дитинство має безтурботним бути, да? Без війни, без повітряних тривог, без постійних стресів, там, недоспаних ночей, без бомбосховищ. Діти мають відпочивати, гуляти, дихати свіжим повітрям, спілкуватися з однолітками, не сидіти вдома чи взагалі вимушені в, ну, в складних умовах виїхати за кордон, там, де вони, ну, ізольовані від своїх давніх знайомих, від свого будинку, від своїх, не знаю, родичів, можливо, можливо, від тата, якщо тільки з мамою виїхали. Тому дитина має бути щасливою.
І щоб діти Харкова відчули смак дитинства, в їх день малечу запросили на виставу.
Запросили на виставу «Диво» у театр, тому ми з захопленням його очікуємо. Ми ходили взимку в метро. Це була вистава до Нового року. І діти тоді у захваті були від неї, і сьогодні вони в очікуванні в такому з самого ранку запитували, ну коли, ну коли, ну коли, і ось нарешті ми тут.
Дорогі наші любі діти, шановні учителя, шановні вихователі, дорогі батьки. Сьогодні перший день літа. Сьогодні день захисту дітей. Знаєте, війна дуже багато змінила. Змінила у всіх нас, змінила наші родини, змінила наших дітей. І я дуже вдячний всім учителям, всім вам, дорогі наші батьки, які виховують у цих жахливих умовах наших дітей, які насправді формують їх настоящими людьми. Я дякую вам зі святом всіх і хочу побажати якнайшвидшої перемоги, миру і відбудови нашого славетного міста-героя Харкова. Зі святом всіх!
А далі, після добрих слів та побажань, винуватці свята занурились у виставу театру дітей «Тимур» за одноіменним бестселером «Паласіо». Це про сучасних дітей та їх непрості відносини між собою, про найбільше диво, що сховане там, глибоко в душі, і любов до ближнього. Леся Копилюк, Олег Синицький, Ігор Мартиненко та Станіслав Гришко. Новини Харків.